Добрий день, малята! У лісочку, на горбочку птахи весело літають, по гілочках стрибають, пісеньки співають. Сьогодні ми з вами поговоримо про птахів. А дивіться, хто до нас прилетів. По доріжці весело стрибає, пісеньку свою співає. Чів-чів, чів-чів, цвірінь, цвірінь, і зліта у височінь. Хто це, малята? Вірно, це горобець. Боки білі має, важно походжає, усюди літає, плітки збирає. А це хто, дітки? Вірно, це сорока. Дзьоб міцний і гарні крила, чорний хвіст, жилетка сіра. Чи присяде, чи летить. Кар-кар-кар, усе кричить. Хто це, дітки? Так, це ворона. Вони бувають білі, сизі, воркують тихо на карнизі. Птахами миру їх вважають, на щастя в небо випускають. Хто це, дітки? Вірно, це голуб. Дітки, з якими птахами ми сьогодні з вами познайомились? Вірно, це горобець, сорока, ворона та голуб. Молодці! До нових зустрічей!